Ютуб канал у Німеччині. Кому потрібно платити гроші, що ви можете придбати і як ви можете отримати гроші від податкової інспекції. На моєму каналі я розповідаю про життя в Німеччині, тому якщо ви хочете не пропустити цікаву інформацію, підписуйтесь. Канал я веду приблизно років 5, але 3 роки тому я взнала, що можна заробляти гроші. Так, це було диво для мене. Для того, щоб заробляти гроші на Ютубі, треба вмикати монетизацію. І от я почала шукати, як це робити. Я думаю, ви зараз за допомогою чату GPT розберетеся взагалі, як це робиться, але монетизація вмикається після того, як було 40 тисяч годин перегляду відео. Коли вже я до цього дійшла, в мене було приблизно 70 тисяч переглядів. Що ви робите? Ви, я не знаю, це питання мені задавали під колишнім відео, чим ви займаєтеся, що ви можете списувати? Списувати ви можете від одягу, який ви носите, який вам потрібно для того, щоб сидіти перед камерою, і до телефону, плюс картини, наприклад, квіти. Я займаюся також таро, в мене окремий канал я створила, це колоди таро, потім світло, потім мікрофон, все абсолютно, стіл, шафи. Якщо у вас окрема студія є, ви знімаєте квартиру, також, телефон, оплата, все це. Але тут такий маленький нюанс, чим ви займаєтесь, який у вас YouTube канал. Ви там показуєте, як готувати їсти, також ці всі предмети, ніж купили, кастрюлю купили. Ви ведете канал, у вас там нігті, ви психолог. Тобто все залежить від того, яка у вас спеціалізація, що є вашими інструментами. Для мене, оскільки я в Німеччині вже давним-давно працюю, і я завжди здаю звіт по податкам. Тобто тут немає такого питання здавати чи не здавати. Я вже декілька років це роблю, добрих, дайте згадати, 13 років, як я працюю. І відповідно до того в мене є Steuerberaterin, яка мені це все робить. Вона робить це через Ельста і каже, так, ти завжди знаєш, який список. Тобто я працюю на своїй одній роботі, плюс додаткова робота ця в інтернеті. Мені приходить, перераховуються гроші. Коли ви отримуєте гроші? Коли ваші клієнти, ваші глядачі, підписники переглядають відео. Чому говорять всі блогери? Поставте, будь ласка, палець, напишіть коментар. Це просуває ваше відео, його бачать інші, і тому за що ви отримуєте гроші? Ви отримуєте гроші за те, що люди переглянули рекламу. Ви можете потім вмикнути рекламу і за це. Ці гроші, вони оподатковуються, притом йде вся інформація, я подаю, наприклад, в цьому місяці мені перерахували стільки, стільки і стільки. І, відповідно, вона мені говорить: Лена, ти можеш, яка в тебе була, наприклад, телефон купила, я платила за телефон. Можливо, якісь декорації. У мене, знов-таки, як я говорила, камінчики тут стоять, я їх також можу, оскільки це йде те, що я використовую для своєї роботи.
Справа в тому, що це дуже тонкі нюанси, і ви просто самі цього не зробите. Я знаю, що в нас українці дуже сильні люди, вони роблять абсолютно все. Дівчата, як показували в якомусь ролі, жінка на каблуках ремонтувала тролейбус, але, розумієте, в Німеччині так не може бути. Для того, щоб вам була якісна інформація, знайдіть собі класного Steuerberater, який це для вас зробить і скаже, що вам потрібно. Це означає, що вам потрібно з початку року, от зараз у січні, починати збирати всі свої чеки. В мене є книжка, можу показати. Така вона в мене, і я завжди тут лежить, собі записую, щоб не забути абсолютно все. Це дуже важливо, навіть ці чеки треба зберігати приблизно 10 років. Чесно кажу, є деякі моменти, які ми не знаємо, є моменти, які змінюються. Тому за таку інформацію, що ви можете absetzen bei der Steuererklärung, вам завжди треба питати. Я, наприклад, вважала, що деякі речі можу це зробити, мені сказали ні. Тому, залежно від вашої специфіки, шукайте Steuerberater не в 31 грудня, як зараз люди намагаються швиденько останнє щось зробити, а ви робите це в січні, і він розказує вам цілий рік, що ви маєте збирати, на що звертати увагу. Наприклад, крісло, на якому зараз сижу, також, бо я його використовую. Хтось, якщо ви готуєте, вам потрібна зовсім інша апаратура знімати. Вам, можливо, потрібні, знов-таки, як я говорила, продукти. Це все, нігті, ну, які сфери є, парикмахери, може, ви блог ведете про своє парикмахерство, тому перукарні, да, вибачаюсь, перукар. Тому вам потрібно саме ці нюанси взнавати. І Steuererklärung, я, наприклад, так звикла, що я в кінці січня вже подаю Steuererklärung за минулий рік. Тобто зараз я своїй Steuerberaterші, як то кажуть, Steuerberaterу, я зателефоную, скажу: так, дивися, ось. Але, будь ласка, не забувайте, що це ваша додаткова робота, ви йдете в Finanzamt, це має бути Anmeldung, Gewerbe, і ці всі речі мають бути офіційними. Мені приходили якісь там журнали, звіти, але воно мене просто не цікавить. І ви або гроші повертаєте певну суму, або ні. Знов таки, особисто до вашої галузі, що є. Буду вдячна тим, хто зараз дивиться це відео. Розкажіть, будь ласка, який у вас досвід, як ви це робили і як у вас от з цими податками. Ну, я чекала приблизно 3 місяці, поки мені прислали з Америки того листа, що я нарешті можу включати монетизацію. І зараз я, наприклад, розділила свій канал. У мене зараз два канали. Один — це в мене буде інтеграція і мова, і другий буде психологія і таро. Там в мене монетизації немає, тобто я там грошей не заробляю, мені немає <laughs> що там подавати абсолютно.
Там 3-4 підписника. Я тільки почала працювати на цьому каналі, і з часом, коли буде більша кількість переглядів, буду ставити монетизацію. Тобто от така система. Дякую вам за запитання. Якщо цікаво, пишіть в приват, якщо якісь такі детальні питання, і побачимося в наступних відео.